Тату, а чому цукерки замотують в шелестящі обгортки? Все просто, синку. Це для того, щоб усі в хаті чули, як наша мама худне до літа. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мати учня дзвонить до вчителя математики. Михайло Олександровичу, нащо ви дали дітям завдання, в якому пляшка пива коштує п'ятдесят копійок? А в чому справа? А в тому, що мій чоловік так рознервувався, що не спав всю ніч. Бабця приготувала вечерю, налила компоту та й кличе. Онучку, хер комп'ютерний, іди скоріше їсти. Е, бабусю, ну скільки разів тобі можна казати, я не хер, я хакер. Двоє чоловіків поважного віку спілкуються. Ви знаєте, Марку Соломоновичу, я недавно прочитав, що жінки бувають або розумними, або гарними. От у вас яка дружина? Ну, що вам сказати, Семене Марковичу? Щоб бути дурепою, не обов'язково бути вродливою. Чоловік купає дитину, кричить із ванної. Катю, а він їсть піну. Через пару хвилин. Чуєш, Катю, а вона реально смачна. Поліз чоловік чистити криницю. Почистив, кличе тещу, щоб мотузку йому кинула і витягла з колодязя. А теща йому: назвеш мамою, витягну. Мучився чоловік, мучився, язик не повертається тещу мамою назвати. Та образилася, розвернулася і пішла. Мужик покричав, поматюкався, нічого робити. Сам якось вибрався, весь обдерся, нігті поламав, злий аж іскри з очей. Вискочив з криниці, забіг у будинок і за рушницю. Теща побачила і чимдуж кукурудзу ховатися. Зять за нею по кукурудзі крадеться і ласкаво так: «Мамуля, де ви?»